Лиш той життя й свободи вартий, хто йде щодня за них у бій. Сьогодні українцям дуже дорогою ціною дістається право на життя і свободу. Вони виборюють його власною кров'ю на полі бою. Звістка про чергову втрату на фронті опікає серце громади. Нині Рогатинська площа зустріла загиблого героя Руслана Содому. 43-річний мешканець села Залужжя пішов захищати Україну ще у липні 2022 року. Півтора року жорстоких боїв для солдата і стільки ж часу щирих молитов від його рідних. Він загинув у другий день весни. Пора, що несе з собою життя і любов, відтепер огорнута смутком для згорьованої родини бійця.
Господь каже такі слова: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Багато життя поклали оці воїни за нашу свободу. Ми хотіли, щоб вони завжди живими поверталися до своїх домівок. Руслан за свого життя ходив з гімназії через оцю площу додому. Він своїми ногами більше не перейде сюди. Війна вкотре чорним крилом торкається Рогатинської громади, забирає кращих з кращих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність, за наш спокій. Герой Руслан Содома народився 7 грудня 1980 року в селі Залужжя. Освіту здобував у Рогатинській гімназії імені Володимира Великого та Рогатинській загальноосвітній школі номер 1. Закінчив Рогатинський державний аграрний коледж та здобув спеціальність технолог, а також навчався у Львівському національному університеті ветеринарної медицини та біотехнологій. Захисник Руслан створив сім'ю, де в шлюбі народився син Роман. Батько дуже радів успіхам сина, планував майбутнє, сподівався потішитися онуками. Працював на місцевих підприємствах, м'ясопереробному комплексі «Росана», на фірмі «Склопак». Про нього згадують як про добру, життєрадісну Ви свідому людину, яка ніколи не втрачала оптимізму та віри в перемогу. Руслан Содома був мобілізований до лав Збройних сил України 11 липня 2022 року. Майже 2 роки ніс службу у складі першого відділення 3-го взводу 3-ї роти 52-го окремого стрілецького батальйону. З часу мобілізації за його плечима Чернігівський, Бахмутський, Авдіївський напрямки. Вірний присязі захисник з честю виконував свій громадянський обов'язок. Життя воїна Руслана трагічно обірвалося 2 березня 2024 року поблизу населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області. Герой отримав поранення, несумісні з життям. Війна забрала в України не просто воїна, вона відібрала кращого сина, батька, брата, друга, побратима і нашого земляка. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та бойовим побратимам захисника. Нехай душа загиблого Руслана знайде вічний спокій в небесному війську. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях.
Кортеж з тілом полеглого захисника попрямував на родинне обійстя Руслана Содоми. Завтра у селі Залужжя відбудеться похорон і церемонія прощання з героєм. Чин похорону розпочнеться о 13-й годині. Щирі співчуття рідним і вічна пам'ять вірному синові України.
Герою України наші дзюречки тричі! Слава, слава, слава!